Всім добрий день, ранок, вечір, у кого яка зараз, який час доби. Давайте подивимося на таку тему, досить популярна, хто за вами слідкує і для чого. Хто за вами слідкує і для чого? Якась людина, якийсь чоловік може мати темне волосся, може мати бороду, таку не досить довгу, ну, щетину має. Темно-русе волосся. Людина може бути військовий юрист, адвокат, кухар, хірург, наприклад. Також людина своїм словом може змінювати реальність. Людина, цей чоловік робив якісь певні маніпуляції по відношенню до вас, але ці маніпуляції не дали йому бажаного результату, зійшли на нівець. Щось він, можливо, навіть таємно за спиною вас обмовляв. Або таємно за спиною збирає про вас інформацію. Досить в скорому часі він до вас буде проявлятися, можливий приїзд, можливо, в нього є темна машина темного кольору. Буде проявлятися з якоюсь розмовою, виясненням стосунків, можливо, буде якась усна домовленість між вами. Розмова може стосуватися якихось фінансів. Людина може дати вам якусь пропозицію, але людина приховує, що в нього немає ресурсу на втілення цієї пропозиції. Можливо, людина буде пропонуватися вам вкластися в щось, але ця пропозиція досить така небезпечна для вас. Ви, якщо ви жінка дивитеся, ви досить більш ресурсна будете. Тобто тут чоловік проявляє себе як якась голова, яка має якусь ідею, якийсь план і який може щось реалізувати таке глобальне. Але насправді в цього чоловіка немає ресурсів, і чоловік буде це старанно приховувати. Тобто людина буде проявлятися до вас через гроші.
Вам тут карти рекомендують детально вивчити всю інформацію. Для вас будуть пропонуватися якісь нові перспективи. Вам дуже ретельно треба вивчити якусь інформацію. Буде дуже багато роботи. Перед вами відкриваються якісь нові горизонти, але коли ви починаєте щось реалізовувати, вам не варто керуватися емоціями своїми. У вас емоції можуть вганяти в якийсь депресняк, і через те можуть у вас руйнуватися якісь ваші плани. І бажання залишатися в зоні комфорту буде. У когось скоро зруйнується сім'я. Або якщо це стосується того чоловіка, про якого ми дивимося зараз, то досить скоро ви можете дізнатися таку інформацію, що в чоловіка зруйнувалася сім'я. У людини є почуття до королеви кубків, це риби, рак, скорпіон, і людина вважає цю жінку своєю власністю. Людина буде намагатися втримати цю жінку при собі всіми можливими і неможливими способами. Буде предлагати якісь гроші. Щось буде предлагати давати вам. А вам треба буде оборонятися від цих пропозицій, не погоджуватися. Карти радять. Так. Хто ще слідкує за вами? Якась людина щось у вас могла вкрасти. Це може бути якісь ваші розумові наработки, ідеї, партнерство з кимось. Можливо, ви комусь розповіли, що плануєте почати партнерство з кимось.
Можливо, людина хоче, планує вкрасти у вас якогось вашого партнера. Досить скоро людина ця отримає, ну, від вищих сил якесь покарання, і через це ви дізнаєтесь. Дізнаєтесь ви при особистій якійсь зустрічі, тобто буде яке-то застілля, при святкуванні чогось ви про це дізнаєтеся. Людина буде розказувати, що у нього йде застой по фінансам, чи в неї. Хто це такий, чи така? Хто слідкує? Опять маг. Це та сама історія, чи що? Маг, маніпулятор, егоїст. Людина почала щось нове. Під час, наприклад, якщо ви будете випитувати, дізнаватися якусь інформацію про якісь діяння цього чоловіка, людина буде максимально відходити від теми в сторону, або навіть реагувати досить агресивно, коли ви будете розпитувати, будуть йти розмови особливо про сім'ю і про ресурси, про те, скільки ресурсів, наскільки людина багата. Хто слідкує за вами? Цій людині скоро розіб'ють серце, тобто одним з таких сигніфікаторів буде те, що ви зустрічаєте цю людину, і в людини буде пониклий стан, тому що людина отримає якусь звістку, якусь інформацію, яка змусить цю людину сумувати. Щось зв'язане з сім'єю, хтось уход молодої дівчини з сім'ї. Можливо, це була молода дівчина, стала заміжня жінка або стала матір'ю. Через це у людини зіпсується настрій. Для чого слідкує? Має якісь наміри з приводу вас, з приводу вашого або місця роботи, або там, де ви проживаєте.
Дестабілізувати ситуацію. Якщо у вас все в домі прекрасно, чудово, гармонійно, людина хоче нарушити цей баланс, щоб у вас завершити гармонію у вашому домі, гармонійне ваше життя завершити, щоб були якісь страхи, щоб ви боялися, що якоїсь влади, от, якусь силу, якогось, не знаю, можливо, когось людина буде залякувати, що, от, наприклад, я от направлю якісь служби до тебе додому, чи в тебе відберуть дім, чи ще щось у тебе, я когось направлю до тебе додому, людину, яка має якісь певну владу, має владу, вміє приймати рішення, рішення цієї людини впливають на життя інших людей, якось так. Якщо людина навіть буде робити такі кроки, то тут дуже багато розмов і дуже багато навіть на повишених тонах буде, да, через розстояння, через телефон. У людини ніби є якісь перспективи, людина буде, може навіть бачити якісь шанси для того, щоб втілити задумане, але в людини не вистачатиме ресурсів. Якась королева жезлів утяжеляє путь цьому чоловіку тим, що вона не те, що приховує інформацію, вона обманює цю людину. Тобто якась Овен, Лев, Стрілець може мати довге руде волосся, от, може мати котів, може займатися езотерикою. Людина буде утяжелять путь цьому чоловіку, який хоче вам нашкодити, своєю брехнею. Можливо, буде вестися розмова, можливо, про вас, і от, правду про вас ніхто не відкриє. Та інформація, яку подасть ця жінка, приведе до того, що ваш опонент буде в стані розпачу, у підвішеному стані і в стані бездіяльності, неможливо якось діяти. Можливо, ви будете звертатися до відаючої дівчини, жінки, яка зробить якийсь певний ритуал, який закриє дороги до ваших, як вони називаються? До вашим ворогам до вас.
Ця ж людина зробить так, що у... Ага. Це вже інша інформація. До когось буде, значить, дивіться, ви починаєте якусь нову справу, або вам пропонують почати якусь справу, яка вам не досить така заманлива для вас є. Ви навіть, може, будете відмахуватися, відмовлятися від реалізації чогось або розвитку якоїсь справи. Пропонувати буде досить ресурсний чоловік, старший за вас, людина має гроші, статки, і ви маєте почуття до цієї людини. Це йде інформація для дівчини. Тобто людина буде відкривати перед вами якісь нові двері, нові перспективи, але ви будете чомусь відмовлятися від його пропозицій. Ця людина також слідкує за вами. Якщо ви погодитеся, ви будете в изобилии. У вас іде навіть переїзд кудись. Дорога з одного населеного пункту в інший точно буде. І у вас тут ще йде сім'я. Що конець, смерть. Закінчуються якісь муки, страждання, переживання, безсонниці, депресії. Цьому дуже активно буде сприяти саме чоловік, так. Якщо ви раніше були невдоволені своїм статусом, це теж завершується. У когось іде дуже така сильна трансформація, дуже сильно змінюється життя. Вам будуть пропонувати якісь переїзд, нові перспективи, плани. Людина досить давно за вами слідкує, людина ресурсна, людина багата, щедра, людина зможе змінити ваше життя і вивести вас із, якщо у вас є якісь душевні там переживання, страждання, людина в силі вас якби вилікувати вашу душу. Тому погоджуйтеся. Дякую за перегляд. Пишіть, як у вас програлась та чи інша інформація. Пишіть, можливо, на які теми ще мені зробити розклад. До зустрічі!